Соцмережних є про баланс контенту. Розповіси нам, будь ласка, що таке взагалі для тебе баланс контенту та як його тримати.
Для мене баланс контенту — це коли всі сфери контенту, які потрібні, щоб були задіяні, щоб глядачу було цікаво, вони всі виконуються. Я називаю це все по 20. Тобто в контенті повинно бути 20% розважального характеру, 20% залучального характеру, 20% користувацького контенту, 20% продаючого контенту і 20% індивідуального. Тобто, якщо, наприклад, я веду свій інстаграм і в мене не буде збережене це колесо балансу цього контенту по 20%, то користувачам інстаграму, моїм глядачам, буде нецікаво дивитися інстаграм. Наприклад, якщо я постійно буду про щось продавати. Якщо ви постійно щось продаєте, це не цікаво. Треба трішечки розбавляти, зробити такий коктейльчик. Так.
А тепер саме цікавіше, як в тебе залетів перший рілс та твоя реакція на нього?
Ну, взагалі, якщо чесно, я більше працюю.